10 минут дождя.
Посмотрите, пожалуйста.
Это была не люстра, это был душ.
Трындец. Они вообще не торопятся, ремонтники.
Фонтан бил с верхней части ливневки.
Это именно вот эта смола и бутылка, то, что вытащили. Вы говорите, что мы бросили этот мусор.
Я не сказал, что вы.
Хто винен в тому затопленні?
Частично совладельцы будинку.
Керуюча компанія.
А частично совладельцы будинку.
Просто отмывание денег, я так считаю.
По цьому тендеру хто підписував документацію?
Договор підписую я.
Здесь надо все делать, переделать.
Работа выполнена. Все, до свидания. Деньги получены.
Заснули в квартирі, а прокинулися, наче в басейні. Дев'ятиповерхівку в Дніпрі вщент затопило після дощу. І сталося це всього за місяць після ремонту даху. Як не стати жертвою комунального недбальства? Перевіримо заради правди.
Вот во что превратилась моя квартира после потопа. Потолок испорчен, стены испорчены. Здесь уже просто поселился у меня грибок. Я не могу добиться ни у кого правды. Я очень прошу помочь мне разобраться в этой ситуации.
Мешканці цієї багатоповерхівки свій вихідний точно не планували провести з ганчірками та швабрами в руках. Але довелося.
Так пусть они посмотрят, откуда это льется, в конце концов.
Саша, 10 минут дождя.
Посмотрите, пожалуйста.
Вереснева злива спочатку затопила технічний поверх. Далі вода хлинула просто людям на голови.
И в тазиках вода, и дома затопила.
Юля живе на 9-му поверсі. Вона першою побачила, як полилося зі стелі, і забила на сполох.
В районе 10 утра нам хлынуло большое количество воды, которая проходила через стыки плит. Текла по стенам, видимо, до сих пор видимы потоки. Вода просто текла потоком по электрощитовой, сплошной поток, как водопад. Лилось отовсюду, с проводов, с счетчиков, с автоматов.
Трындец. Они вообще не торопятся, ремонтники.
Воды было очень много, и она стала переливаться через порог. Начала бежать к лифту. Лифт новый, ему только неделю, как он у нас работает.
А лифт работает? Да, лифт работает. А кто-то знает, как его выключить?
Мы испугались о том, что лифт может сгореть, поэтому воду мы начали вычерпывать и направлять на лестничную площадку.
Анжеліка того дня працювала. Та коли почула, що будинок затопило аж до п'ятого поверху, кинулася додому рятувати квартиру.
Это была не люстра, это был душ, с которого текла вода. Буквально там за 10 минут у меня в коридоре поднялась вода по щиколотку. Вот, красота. Просто льется. Она просто вот так вот начала сочиться с полов. Буквально на второй день у нас сдулся ламинат, там все влажное. Вот сейчас ламинат ходит. Но самый трэш это у меня был вот здесь вот, где окно. Вода стекала, просто лилась. До сих пор вот это вот все темное, оно не отмывается, оно даже не желтое, оно просто уже почернело. Я попыталась включить один раз кондиционер, он забарахлил, полилась вода по стене, и теперь мне нужно вызвать мастера. Я на сегодняшний день опять очень боюсь, чтобы не случился этот потоп, поэтому всю ценную технику, все ценные вещи замотала в полиэтилен.
Люди одразу викликали аварійну службу. А поки комунальники їхали, самі піднялися на дах, аби перевірити, що там сталося.
Когда мы вышли на крышу, мы увидели здесь озеро воды и увидели, что вода никуда не уходит. Приехала аварийная служба, они обсмотрели ливневку, принесли трос, попробовали ее пробить, сказали, что она забита чем-то твердым.
Может, вы побыстрее что-то сделаете?
И что сделать сегодня они ничего не могут, так как у них нет материалов.
Комунальники з керуючої компанії поїхали. Забитий водовідвід проігнорували. Але наступного дня їм довелося повернутися. Почалася нова злива.
Следующий день опять дождь. Кошмар. Так это особо дождя нету.
Фонтан бил с верхней части ливневки. Она моментально растекалась по техэтажу. Они приехали и сказали, что пока идет дождь, мы вам ничего делать не будем. Мы с соседями их окружили, никуда не выпускали, пока ничего они нам не сделают. Они остались, дождались окончания дождя, разрезали трубу, достали оттуда кусок рубероида и пластиковую бутылку и заварили трубу снова. Аварийщики уехали, а мы остались с потекшими стенами, с потолками и с разбухшей мебелью.
За іронією, будинок на Семафорній 32 місяць тому капітально відремонтували. Приватний підрядник постелив рубіроїд. Шматок покриття, а ще пластикова пляшка забили водовідвід. Хто ж у цьому винен? Ви будете шоковані відповіддю.
А ви з ЖЕКа? Чи з керуючої компанії?
Ну, велика різниця. У мене є редакційне завдання, я знімаю свою програму. Називається програма «Контролер».
Ідіть і знімайте.
Ну, от що ви тут щойно робили? Можливо, ви крадіжку скоїли?
Ну, дивіться, пишіть заяву.
То з якої ви організації?
Нельзя.
Вы только что звонили в домофон не в квартиру. Представили, что вы из ЖЭКа.
От питання одне, що ви від мене хочете?
Я хочу дізнатися, що ви робили там на даху.
Фотографував.
Що саме?
Лівний сток.
У зв'язку з чим?
У зв'язку з тим, що ми робили його ремонт. Роботи виконали, щоб не текло.
Що трапилося взагалі?
Вона виконана неякісно, бо після першого дощу нас же затопило.
Там была пластиковая бутылка где-то. Вопрос. Я сюда захожу, бутылки не бросаю, правда? И никто им сюда эти бутылки не завозит. То есть это кто-то из жильцов?
Это именно вот эта смола и бутылка, то, что вытащили. Вы говорите, что мы бросили этот мусор. Мы не могли бросить.
Я не сказал, что вы.
А за зливову трубу відповідаєте ви?
Я. Я отримую цю лівну каналізацію. Все. За це я відповідаю.
Тобто ви неналежно її утримували за те, що вона забилася.
Якщо хтось засунув бутилку туди, я повинен за кожну бутилку нести відповідальність.
Ви повинні нести відповідальність за якість роботи цієї зливової труби.
Я ще
А на сьогоднішній день що зроблено?
ліквідована причина.
Валерій Разумний понад 10 років працює на будівництві, виконує як приватні замовлення, так і державні тендерні. Тож обізнаний у стандартах. Ми попросили його оцінити якість роботи підрядників.
Подпорка стоит очень ужасная, некапитальная. В любой момент она может отвалиться, и все в очень плохом состоянии. Тут целая цепочка проблем. Видно, что люди, которые здесь обслуживают, это управляющая компания, хотела просто сэкономить на материалах. По-хорошему здесь надо сделать так. Это все срезать под ноль, поставить диаметром больше трубу и сделать колено более плавно, чтобы быстрее вода уходила. И это все просто поубирать и нормально поставить пластиковое, которое будет не подвергаться ни ржавчине. Наверху надо поставить фильтр, который будет очищать всякую грязь, мусор, который будет попадать.
Протягом 10 діб після затоплення керуюча компанія мала направити комісію для оцінки заподіяної шкоди. Минуло півмісяця, а перевірки так ніхто і не зробив. Під виглядом мешканців будинку запитуємо, чого чекають.
Здравствуйте. По поводу залития квартиры.
Это 30.
Семафорная 32.
Ну, там обошли, мы составим свои акты. Была мастер, приходила, она обследовала, ну, мы там напишем комиссию, что там было 2-3 человека. Ну, в принципе, это не настолько, как бы, важно.
Мгм.
Вот. Мы составим акт, что там было залитие такого-то числа, что там у вас затекло.
А какая-то комиссия вообще будет, на которой оценка будет?
Да, собираются залить.
Ну, ущерб же большой у всех.
Нет, у нас нету.
Такой комиссии, которая делает оценку имущества. Мы этим не занимаемся.
А кто это должен составлять?
Нанимайте фирму, я не знаю кто, мы этим не занимаемся.
А по подобным случаям бывало, что нормально компенсацию хоть как-то?
Кого признает суд виновным, тот и будет компенсацию оплачивать.
По вашему опыту вообще реально чего-то добиться?
Честно? Ну, я 22 года работаю в ЖЭКе. Был только один случай.
Чтоб добились.
Да.
Ви акт огляду будинку зробили? Під'їздів, коридорів, це все приміщення загального користування, за які відповідає ваша обслуговуюча компанія. То ви чекаєте, поки все висохне, поки вони самі все позатирають, і все, і ми потім не звертаємо увагу. Так у вас нічого не було.
Є Вона прийде, вона буде сформована.
поки вони є. Коли?
Вона прийде. Комісія вирішила на завтра прийти сюди.
А коли комісія засідала і це вирішила?
Откуда я знаю? Я ж не є членом цієї комісії.
Це відео зняли мешканці одразу після першого затоплення. Подивіться, мокро не лише біля труби, а й у радіусі кількох метрів.
И текло сверху. Вот, смотрите. Вот. Перекрытие.
Невже капітально відремонтований дах пропускає воду?
Хто взагалі робив ремонт?
Не знаю.
Отак от. Ну, а якщо цей ремонт неякісний, то до кого ви звертаєтесь?
До того, хто зробив.
Так, а хто зробив цей капремонт? Ну, от як ви звертатиметесь, якщо ви не знаєте?
буду Розбиратися і зрозумію.
Хтось із вашої керуючої компанії виходив взагалі на дах і дивився на стан покриття, на стан цих самих ливньовок.
Мої співробітники оглядали після того, як відбулося затоплення.
Тобто після ремонту не оглядали?
Не оглядали, все. Які ще питання?
Если бы она до ремонта была бы забита, вы бы не смогли сделать стяжку и положить два слоя рубероида. Правильно?
Я не подрядчик. Я обслуживающая организация, которая приехала и вот это вот достала.
Відповідальність за шкоду майну несе той, хто її завдав своєю бездіяльністю, в тому числі.
Ніхто ж не заперечує.
Керуюча компанія відчуває відповідальність за затоплення мешканців?
Відчуває відповідальність.
Так на кого писати заяву? Хто робив ремонт? До кого?
Це не я робив, департамент робив.
Керуюча компанія лише обслуговує будинок і не зобов'язана контролювати підрядника. Усю відповідальність за потоп комунальник перекладає на департамент ЖКГ. Ми провели розслідування і з'ясували, як контролюють якість робіт і куди йдуть державні кошти. Дочекайтесь, ви будете шоковані.
Частично совладельцы будинку.
Керуюча компанія відповідає за комунікацію.
Сделаем акцент. Ми робимо акцент.
Ну, это называется просто отмывание денег, я так считаю.
По цьому тендеру хто підписував документацію?
Договор підписую я.
Мы ищем Ольгу Юрьевну. Мы хотим у нее спросить по поводу ее предприятия.
Мне все равно, фиктивная это, нефиктивная фирма.
Работа сделана некачественно. Здесь надо все делать, переделать.
Работа выполнена. Все, до свидания. Деньги получены.
За будівельними нормативами на водостоках обов'язково має бути фільтр, який захищає зливний отвір від сміття. На даху будинку жодного фільтра немає. Саме тому шматок рубероїду і пляшка забила водовідвід. Чому ж міська влада прийняла незавершений ремонт у підрядника? І хто має компенсувати людям збитки?
Ви взагалі розбиралися, хто винен в тому затопленні?
Дивіться, розбирались, не розбирались. Ми ж не слідственні органи, ми ж не бігаємо з собакою там.
Необхідно призначити і провести службове розслідування, як мінімум, щоб зрозуміти, а що ж трапилось і чи були оті сітки на місцях.
Дивіться, ну, первое. Есть эксплуатирующая, управляющая компания, которая отвечает за эксплуатацию кровли после ремонта. Це перше. Друге. Мы, слава богу, живем в европейской стране, у которой, значит, все отношения какие-то спорные можно решить в суде. Люди приходят, суд разбирается и выносит значит, решение именем Украины. Виновата подрядная организация, значит, подрядчик.
Так вот.
Виноват ЖЭК, значит, будет ЖЭК оплачивать.
А отак, щоб місто, як то кажуть, в форматі досудового врегулювання спору, в розумінні того, що це ваші мешканці, які явно самі б точно б не партачили. Ну,
Или соседи, которые, значит, недовольны соседями, которые слушают громко музыку или курят на балконе.
після того, як зробили ремонт, комунальники повинні були прийти на дах і подивитися, а як взагалі з ремонтом, вони ж їм же подальшому експлуатувати це.
Ну, наверное, должны были.
Ну чому напевно? Що, немає ніяких інструкцій?
Немає.
Та ну. Експлуатуюча організація не повинна прийняти те, що вона експлуатує.
Вона делает осмотр весенний и осенний, как я сказал, и все.
А якщо в це міжсезоння зробили все ж таки ремонт?
Кровля выполнена? Выполнена. К качеству этой кровли есть претензии?
Разом із будівельником оглядаємо ремонт на даху. За цю роботу міська влада заплатила приватному підрядникові близько мільйона гривень.
Вот эти стыки, которые промазаны, они тоже недолговечные. Смотрите, видите? Оно все, это, оно даже ничем не промазано, ни праймера нет, ничего нету. Это, ну, такая халтура, так скажу. Также можно обратить внимание на сделанный вот этот вент-канал. Поверхность не подготовлена, все оно сделано, видно, просто, чтобы закрыть глаза, ну и сдать работу. Вот это низкое качество рубероида, оно пропускает, и у людей выступает грибок, там влажность постоянно стоит.
Валерій Разумний виявив порушення будівельних норм, які видно неозброєним оком. Зізнається, що таку роботу ніколи б не прийняв.
Хто генпідрядник або підрядник безпосередньо по ремонту цих кровель?
Той, хто виграв тендер.
Ну, як він називається?
Я не помню. У меня каждый день проходит несколько десятков тендеров, а в течение года их проходит несколько сотен, а может и десятков.
А хто приймає результати роботи?
Технадзор.
ТОВ «Дніпротехнагляд» – це приватна компанія, яка перемогла в тендері та від імені міської влади перевіряла якість роботи підрядників.
Технадзор осуществляет технический надзор за выполнением работ. Это специально лицензированная компания.
А як ви в них у технадзора, як ви приймаєте виконані роботи?
У технадзора никто не принимает. Технадзор принимает у подрядчика. Ну,
А на підставі чого ви тоді сплачуєте кошти такому технагляду?
це люди, которые имеют специальное строительное образование. И люди, в конце концов, ставят свою личную печать, значит, после того, как даны работы.
Ви цей технагляд особисто бачили коли-небудь?
Цей нагляд колись бачив.
Коли?
Ну, бачив.
По цьому тендеру хто підписував документацію безпосередньо з технаглядом?
З технаглядом договор підписую я.
Так, а після договору як ви оплачуєте їм кошти?
После того, как там появились печати, росписи ответственных лиц о выполнении этих работ.
За контроль цього будинку Дніпротехнагляд отримав 12 тисяч гривень. Разом із рештою виграних проєктів лише в серпні компанія заробила понад 2 мільйони. Цікаво й те, що до 2018 року вона майже не перемагала в державних тендерах. Ця інформація з бази даних Clarity Project, що займається аналітикою публічних закупівель Прозоро. Офіційного сайту компанія не має. У відкритому доступі інформації обмаль. Зареєстрована в 2012-му. Основний вид діяльності – сфера архітектури. Юридична адреса – селище міського типу Слобожанське. Вона ж зазначена і в договорі з міськрадою. Їдемо за адресою. Компанія має бути ось у цій офісній будівлі. Розпитуємо охоронника.
Дніпротехнагляд. Не чули таку компанию? Не слышали никогда. Она давно зарегистрирована и по этому адресу.
У нас мы зарегистрированы по нашему адресу. Но их у нас нет.
Журналістові радять запитати в бухгалтера. У нього є відомості про всі зареєстровані тут організації.
Здесь пришли журналисты, да, спрашивают компанию Дніпротехнагляд. Вам ни о чем не говорит такое название? Они зарегистрированы по нашему адресу 8 березня 23А, зарегистрированы в мае 2012 года. Директор Дніпротехнагляд. У нас нету, да? Наверное, не совсем чистоплотная регистрация, которая зарегистрирована в
Не.
Потому что у нас не только вот этот Днепротехнагляд, у нас еще была там масса предприятий, которых разыскивала налоговая инспекция.
Жодної інформації про компанію. Та головного комунальника Дніпра це не бентежить. Ба більше, здогадайтеся, на кого він перекладає відповідальність за потоп.
За технагляд відповідальний технагляд. За, значит, эксплуатацию самой кровли после выполнения ремонта отвечает у нас керуюча компания частично, а частично совладельцы будинку.
Керуюча компанія.
А частично совладельцы будинку.
Керуюча компанія відповідає за комунікацію.
Сделаем акцент на этом.
Ми не робимо.
Сделаем акцент. Мы робимо акцент.
Співвласники будинку комісійно приймають цей дах?
Конечно, они все заинтересованы в этом.
Ще раз, хоч один акт прийняття даху ви бачили?
А документация не требует подписания актов.
Ось бачите, про що ми говоримо?
Не бачимо.
А як ви можете на них списати тоді?
Не бачу.
За словами чиновника, мешканці будинку зобов'язані самостійно контролювати підрядників. За що ж тоді міська влада заплатила кошти компанії «Дніпротехнагляд»?
Директор департамента подписывает какие-то фонари.
Ну, это называется просто отмывание денег, я так считаю.
Ваша компания хочет найти черную кошку в той комнате, где ее нет.
Чи будуть якісь претензії до безпосередньо підрядників?
Мне все равно, фиктивная это, нефиктивная фирма.
Работа сделана некачественно.
Работа выполнена, все, до свидания, деньги получены.
Улітку головний комунальник звітував про відремонтований дах в іншому будинку.
Вышли наши проектанты и сказали, что здесь выход из ситуации только делать новое покрытие этой кровли.
Сюди ж запросив і нашу знімальну групу, щоб показати відмінно виконану роботу.
Суть ремонту така сама, як і на семафорні 32, де відбулось затоплення.
Да. Клеится рубероид, евро мы его называем рубероид, ну какая разница в принципе, клеится вот такой качественный рубероид в два слоя.
Пам'ятаєте, Владислав Грицай заявив, що не знає, хто ремонтував дах у будинку, який залило.
Я не помню. У меня каждый день проходит несколько десятков тендеров.
Та придивіться до чоловіка, що стоїть поруч із головним комунальником. Це Сергій Гук, який назвався журналістам представником підрядника.
Если не будет механических повреждений, мы гарантия на капремонт, наша организация дает 3 года. Ну, а если не использовать, эксплуатировать правильно кровлю, то, я думаю, она прослужит намного больше.
Ми знайшли компанію, яку він представляє. Це ТОВ «Укрреммонтаж». Цей підрядник виграв один із найдорожчих тендерів Дніпровської міськради і отримав на ремонт дахів близько 8 мільйонів гривень. Серед списку адрес, де компанія працювала, є і затоплений будинок. За інформацією з бази даних Clarity Project, лише у 2018-му компанія заробила на ремонтах близько 120 мільйонів.
Забув Владислав Грицай повідомити і про те, що Укрремонтаж регулярно стає об'єктом розслідувань журналістів і поліції. Проти компанії відкрили кілька кримінальних проваджень. Підозрюють, що підрядник змовився з тендерним комітетом задля отримання незаконної переваги на конкурсі і привласнення бюджетних грошей. Поліція Дніпра відмовилася надати будь-яку інформацію по цій справі.
Я не буду готова по этому вопросу какие-то комментарии давать, объясню почему. Но тут не такое оно простое дело, потому что, насколько я вижу, вносили вообще-то НАБУ. Фабула здесь такая, что я вам признаюсь честно, я без разрешения следствия не смогу вам такие комментарии давать.
Ми спробували знайти компанію, але так само, як і Дніпротехнагляд, її за місцем реєстрації не виявилося. Що ж, подивимося, як Укрремонтаж полагодив інші об'єкти.
Любой человек сюда зайдет, посмотрит на крышу, скажет, да, все вроде сделано, вроде новый материал. Но если посмотреть с профессиональной точки зрения, все сделано неправильно, с нарушениями. Видно, что никаких нет проверок. <laughs> Ну, это промазали специально, чтобы прилепить его как-нибудь. Ну, это называется просто отмывание денег, я так считаю. И для замывки глаз как-то, что просто, ну, как бы что-то сделали, а конкретно работа сделана некачественно. Так, посмотрим на парапет еще. Не прикручено, просто лежит. Стыки не сделаны. То есть самое, идут затекания, разрушения. Но страшнее всего, что вот это все ветром отрывается и падает людям на голову. И какие последствия потом вообще непонятно. Вон еще куски валяются мусора, которые могут потом попасть вот сюда, ну, водой смоет или как-то каким-то потоком даст. И может забить ливневку, и потом мы будем видеть, что оно все идет там, вовнутрь вода течет. Что можем сделать, какой вывод? Что работа сделана некачественно. По-хорошему, здесь надо все делать, переделать именно так, как есть ГОСТы, есть СНИПы, есть нормы.
Цей дах обійшовся Дніпру у 600 тисяч гривень. І як за ці гроші його відремонтували, Владислав Грицай дізнався від контролера.
А чи будуть якісь претензії до безпосередньо підрядників і тих, хто здійснював технічний нагляд?
А як же? Зрозуміло, будуть і претензії і до технагляду, і до підрядників, які виконували. Тим паче, що ця покрівля знаходиться на гарантії, і воно буде підрядна організація відповідати За ці недоліки, які виявлені.
Що далі?
Що касаємо труби, да, і, значить, решіток. Решітки компанія керуюча установить, їх і зготовить. Не ті, які на базарі там за 3 копійки, а вони зроблять качественні з арматури. Тепер, що касається даного випадку, управляюча компанія складає акт. І на основанні цього акта буде прийматися комісією управляючої компанії рішення по то лі компенсації збитків, які понесли. Якщо мешканцям цього будинку не буде достатньо, мешканці можуть вирішити це питання в судовому порядку.
Якщо у вас ОСББ, ремонтувати дах мають самі власники дому. За комунальний будинок відповідає компанія, в якої він на балансі. Якщо покрівля протікає, викликайте аварійну службу. Не гайте часу, фільмуйте затоплення і наслідки. Відео та фото стануть у нагоді в суді. Аби визначити завдану матеріальну шкоду, наймайте приватних експертів. Їх можна знайти в інтернеті. Після цього напишіть до керуючої компанії, вона огляне дах і поставить його в чергу на ремонт. Комунальники також обійдуть пошкоджені квартири і складуть акт затоплення. По компенсацію з усіма документами і доказами звертайтеся до суду.
За юридичною адресою Дніпротехнагляд, який мав приймати відремонтований дах, ми не знайшли. Тож звернулися до чиновників, які реєстрували компанію.
Физически регистратор не может проверить, есть ли она. Он никуда не ходит и не проверяет. Приходит пакет документов, он проверяет по реестру, есть ли такое точно. Если нет оснований отказать, то он обязан зарегистрировать.
То есть физически никто не проверяет?
Нет, конечно.
Державный реєстратор юридических, физических лиц.
Никакого контроля нет. Ответственность за недостовірність інформації, подану державному реєстратору, несе заявник.
Как их найти? Вот вопрос.
Ну, только, возможно, наверное, по адресу учредителей.
Йдемо за домашньою адресою власника ТОВ «Дніпротехнагляд».
Здравствуйте. А мы ищем Ольгу Юрьевну.
А вы кто?
А мы телеканал «Украина».
Ее нет, она на работе.
Мы хотим у нее спросить по поводу ее предприятия, которое она держит, Днепротехнагляд. Она является там владельцем.
Она бухгалтер, причем тут это? Она нет.
Жінка, яка назвалася матір'ю Ольги Глубініної, запевняє, її донька бухгалтер ніякою компанією не володіє. І з цими фактами повертаємося до головного комунальника Дніпра.
Ваша компания хочет найти черную кошку в той комнате, где ее нет. То есть они хотят найти какую-то гадость и показать, что городской совет там, или еще кто-то, или директор департамента подписывает какие-то фонари.
Нет никакого результата их действий.
Почему я должен их работу проверять? У компании, с которой заключили договор, у нее есть, соответственно, все документы. Всё.
А можете нам их предоставить и показать?
Я не буду я вам ничего предоставлять и показывать. Вы начните сейчас снимать программу, что я там убегаю. Это будет гораздо интереснее.
Так вы не убегайте, договорим давайте с вами и...
Ну, мы с вами договорились.
Ну а как вы удостоверяетесь то, что эта компания действительно выполняет свои функции, свою работу и получает деньги не просто так?
А я получаю документы для этого. Мне все равно, фиктивная это, нефиктивная фирма. Работа выполнена, все, до свидания, деньги получены.
Как вы можете удовлетворены работой фирмы, которая не сделала...
Которая не поставила решеточку на ливневке, все. Вот это бешеное нарушение, вот это бешеный контроль, за который надо кого-то расстрелять.
Вы подписали договор с компанией, которая не провела свою работу.
Сергій Файфер визнав, що його підлеглі не оглянули зливну трубу після ремонту даху підрядником. Дав вказівку замінити пошкоджену ділянку труби. Зобов'язався направити комісію для складання акту затоплення. Владислав Грицай уклав договори з підрядними організаціями, які ремонтували дах та приймали виконану роботу. Вважає, що жителі будинку самі мали контролювати якість ремонту. Контролер зібрав достатньо фактів, аби вимагати від міської влади незалежної перевірки якості ремонту, що виконується за бюджетні кошти. Із цією вимогою ми направили листа на ім'я мера Дніпра Бориса Філатова. Після приїзду журналістів міська влада взялася за роботу. Комунальники встановили фільтри на зливні отвори на семафорній 32.
Сегодня утром нам позвонили из ЖЭКа и сказали, что подъедут к нам мастера ЖЭКа. К нам подошли две женщины и сказали, что им нужно сфотографировать материальный ущерб, который у нас во время залития произошел. Они зашли, пофотографировали телефоном, сказали, что у вас уже практически ничего не видно, и сфотографировать так, чтобы это было видно, они не могут. Сфотографировали не только потолки и ванную. Мебель они отказались фотографировать, то, что у нас испортилось.
После вчерашнего визита работники ЖЭКа сегодня утром приехали и поставили над ливневками всего дома колпаки. А теперь давайте обратим с вами внимание на ценник, который наклеен на грибочки.
Компанія керуюча їх ізготовить. Не ті, які на базарі там за 3 копійки, а вони зроблять качественні з арматури.
Он стоит 49,17. А теперь пусть пересчитают, на какой убыток потерпели мы.